Щорічно 6 червня в Україні відзначають свято працівників медіасфери – День журналіста. Це відповідальна і небезпечна професія, особливо в умовах війни. Щодня ми ризикуємо життям, аби показати світу правду про відсіч збройної агресії РФ. Неодноразово нас порівнювали з воїнами, адже наш фронт інформаційний, і ми продовжуємо боротися з російськими фейками та оперативно і неупереджено інформуємо свого глядача про небезпеки і здобутки незламного українського народу. І просто зараз ми покажемо вам залаштунки одного зі звичайних робочих днів у наших нових реаліях, те, що залишалося поза кадром.
Олег, розкажи, чому ти гребеш? Ми залишились на іншому березі, а паромщик уже пішов відпочивати, да?
Ну, не тільки паромщик, а російська сім'я прийшла, якби не прийшлося на цьому паромі.
Ну так, повертаємось до Сум.
Із нагоди професійного свята до телеканалу «Відікон» завітали студенти-машівці, які навчаються на спеціальності журналістика і отримали унікальну можливість познайомитись із закуліссям телевиробництва та навіть приміряти на себе амплуа ведучих у студії, де здійснюється запис інформаційного випуску новин та різноманітних проєктів.
Провели семінар для підприємців-початківців. Наскільки він був інформативним та корисним для охочих розпочати власну справу, розкажемо в наступному сюжеті.
Покликання бути вчителем. Сучасний педагог – це інноваційна особистість, що відповідає на великий часу і запроваджує новинні методи викладання.
Невтішна статистика. У середу 11 березня о 3 годині 22 хвилини до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Грузька Конотопського району. Вогнеборці, які прибули на місце події, встановили, що вогонь охопив на значній площі покрівлю будівлі.
Обізнаний значить захищений. Сумський центр професійно-технічної освіти спільно з громадською організацією «Поступ освітній простір» провели семінар для підприємців-початківців. Наскільки він був інформативним та корисним для охочих розпочати власну справу, розкажемо у наступному сюжеті.
Блиск у очах, легке тремтіння, купа емоцій та безліч запитань, затамований подих перед черговими дверима. А як щодо ролі кореспондента? І таку можливість мали гості нашого телеканалу.
З вами працює журналіст Анастасія. Розповідайте, будь ласка, про ваші враження та що вас сюди привело.
Нас сюди привела навчальна практика. Наша вчителька запропонувала прийти на телебачення і спробувати себе вже у ролі журналіста, у праці. Мені подобається те, що ми можемо випробувати себе у різних сферах, що ми можемо спробувати себе вже як професіонали, так і якісь подивитися на себе зі сторони. Тому, мені здається, це досить цікавий досвід, який я ще буду довго пам'ятати.
Що вам найбільше сподобалося із досвіду, який ви отримали сьогодні?
Напевно, більше всього мені сподобалось запис на телебаченні, читка з суфлеру. На мою думку, це досить цікаво саме читати, контролювати, тримати себе в кадрі, розповідати, доносити щось людям. І оці всі процеси – це також дуже важливий досвід.
Який би шлях ви обрали? Можливо, це буде радіо, це будете редактором чи працювати на телебаченні?
А поки що я ще не визначився, але мені сподобалось працювати на телебаченні.
Добре, дякую.
Екскурсія видалася пізнавальною та цікавою, і наші майбутні колеги здобули корисний професійний досвід. Самі ж машівці стверджують, нові відкриття та різноманітні цікавинки процесу виробництва екранного продукту не залишили їх байдужими.
Нас сюди запросив коледж, тому що ми навчаємося на спеціальності журналістика, тому нам це цікаво. Мені тут дуже сподобалось, тут гарно так і можна спробувати себе в різних ролях.
В чому ви вже встигли себе спробувати? Наскільки вам сподобалось, які емоції?
Спробувала, як розказувати новини з суфлера читати.
Сподобалось?
Так.
Мої враження – це був чудовий досвід спробувати зачитувати повідомлення з суфлером. Це допоможе в майбутньому обрати професію. Також ми ще спробували подивитися, як відбувається процес на радіо, як записується, як обробляється звук. Це чудовий досвід для того, щоб обрати в майбутньому свою професію, в якій сфері із журналістиці можна працювати.
Мені дуже сподобалось сьогодні. Був дуже інформативний день та цікавий, дуже багато вражень. Ось це допомогло здебільшого якісь знання більше дізнатися, углубитись більше у професію, ось дізнатися більше про сам телеканал.
Сподіваємось, здобутий новий досвід дасть машівцям поштовх до обрання майбутнього фаху, і сьогоднішні студенти невдовзі повернуться в стіни Відікону, але вже як висококласні професіонали. Вітаємо всіх колег-журналістів із професійним святом. Нехай наші слова мають велику силу, а настрій завжди буде бойовим.
Дивіться телеканал «Відікон»!
Наближаємо разом перемогу України!